Всім доброго дня! Мене зовуть Ланько Наталія, і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу завершити свій майстер-клас по е, нашому жилету. Но я тут стала в очередной раз зайшла на Pinterest, щось мені стало цікаво. І мені Pinterest став підкидати, я свій жилет побачила саме в Pinterest. Ну і по картинці його зв'язала. Не пам'ятаю, я вам вже в якоїсь частині це розказувала чи ні. Ну так, про всяк випадок, я ще разочок вам скажу. І Pinterest мені став підкидати, бачите, ну це не, не жилет, звісно, але ось це світер. Тут трошки інша конструкція сам, самого ізділля, самого виробу, хоча візерунок той же. Но тут е, він зв'язаний не по кругу, він зв'язаний окремими деталями. І тут просто спущене плече, спущене плече. Хоча візерунок такий же, і він зв'язан як светр, а не як жилет. Хоча, як на мене, бачите, я б тут трошечки, ой, вибачте, я б тут трошечки зробила би трішки більше пройму. Але це таке. Ось ще такого плана. Це зв'язане по ходу, по ходу по кругу, бо плече таке ж, як в мене, погон, і добавлен рукав. Ну тут модель так стоїть, що трудно вообще з'ясувати. Мені трудно сказати, як, як, наскільки гарна тут посадка цього светру. І ось ще один. Я так розумію, що це теж зшивний виріб, що тут плече просто спущено, а не, а не погон. Хоча, знов-таки, тут так стоїть модель, що тут не дуже це зрозуміло. До чого я це? Що якщо у вас є пряжа, якщо є бажання, ви можете додати рукав, і у вас буде светр, повноцінний светр. Що ж, вертаємось до нашого жилету. Я дов'язала, з'єднала перед і спинку. Ви бачите, що спинка в мене трошечки довше, десь на сантиметр, ніж перед. Я з'єднала це все в одну, на одну пару спиць. Ось, бачите, я спеціально зупинилась, ой, зупинилась там, де я перший ряд вже зв'язала, з'єднала. Ось, ось в мене ниточка, де пройшло з'єднання. І що в нас вийшло? В нас вийшло, що тут під, під рукою Ви не дивіться, що воно дуже, що воно таке неровне, бо спинка підтягнеться до, до, до верху, і на, на фігурі це буде виглядати як потрібно. І ще хочу сказати, якщо у вас є проблеми зі спиною, якщо у вас там ем, сутулість, то вам можна зробити ще на сантиметр довше спинку, ніж перед. І вона у вас буде сидіти по фігурі, не буде натягуватись на спині, не буде підскакувати, буде дуже непогано сидіти. Ну, як в'язальниця зі стажем, я хочу сказати, коли ви в'яжете на себе багато, то ви вже знаєте, наскільки, як вам треба коригувати свій виріб на свою фігуру, щоб він сидів як слід. А ті, хто в'яжуть не так давно, ну що ж, це справа часу, справа досвіду. Тож я вам підказую, що треба тут додати, а ви зв'яжете, подивитесь, поміряєте і будете розуміти, скільки ж, як же ж вам далі. Добавити ще спинку, чи достатньо вам. Це таке діло, діло досвіду. Якщо ви в'яжете, в'яжете на когось, то міряєте. А якщо вас, ви не можете поміряти, у вас десь далеко ваше, та, та людина, якої ви в'яжете, то ви просто зробіть сантиметр. Більш-менш це така середня, середній такий показник. Ну що ж, ось я хочу вам показати, як ми от під рукою тут добавили, до, де, з'єдналися, вибачте. Я пров'язую лицьову, лицьову, виворотню, виворотню. І ось ця, що була кромочна в нас, бачите, і ця кромочна, вони, це буде дві лицьові. То, що в нас тут воно підтягнути треба ниточку, і то, що в нас воно тут трошечки таке, ну, свободне, от я підтягнула нитку, і воно стане на своє місця. Так, ну і далі ми в'яжемо ще один ряд по колу. Дві виворотні, дві лицьові. Ми в'яжемо по колу. Ще один ряд.
З цієї сторони те, те саме. Дві виворотні у нас, дві лицьові. І далі по малюнку ми йдемо по візерунку, дві виворотні, дві лицьові, доки ми не дійдемо, не прив'яжемо повне коло і не зупинимось знов тут. І будемо переходити на наш візерунок коси. В'яжемо. І так, я пров'язала один ряд, в якому я зімкнула в коло, знов наше в'язання, і пров'язала ще один ряд. Тобто усього два ряда я зв'язала резинкою два на два. Тепер ми будемо переходити до нашого візерунку. Ось він. Ось він. Ми почнемо з боку, щоб у нас не починалось, ряд не починався ні з серед, ні спереду, ні ззаду, а якраз ми почнемо з боку. Наш рапорт цього візерунку, ось він. Дві виворотні, десять петель, які ми потім схрещимо в косу, ще дві виворотні і десять лицьових петель. Ми почнемо з середини, ось середини, от тут де десять петель. Но десять, звісно, якщо пополам розділити, це буде по п'ять, но в нас же резинка тут була два на два. Тобто вона, це має бути кратно чотирьом. Тобто ми зв'яжемо не п'ять лицьових петель, а ми зв'яжемо шість лицьових петель. І перейдемо, ну от давайте показую. От я зімкнулась, верні, дійшла до кінця ряду, в'яжу дві лицьові, одна, друга, підтягнемо трошечки. Так, і далі в'яжемо третя лицьова, четверта, п'ята лицьова, шоста лицьова. Далі по нашому візерунку в нас дві виворотні петлі. Ось, ось, дві виворотні петлі. Дві виворотні петлі. Одна, друга. І далі ми маємо пров'язати десять лицьових петель, які нам потім ми будемо перехрещувати їх. Через десять рядів ми будемо перехрещувати, і це буде ем, коса. В'яжемо десять лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Ми зв'язали ось то, що буде потім косою. Ще дві виворотні. В'яжемо ще дві виворотні.
Дві виворотні ми ще прив'язали. І, і в'яжемо десять ось цих лицьових петель. І в'яжемо десять лицьових петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Дві виворотні петлі. Дві виворотні петлі. Ми прив'язали ось ці десять петель, дві виворотні петлі, знов в'яжемо десять петель для наступ... майбутньої коси. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, дві виворотні петлі. І знов в'яжемо десять петель лицьових, які будуть просто лицьовими петлями. Так, одна, друга, третя, четверта, нет, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята і дві виворотні петлі. І таким чином ми в'яжемо до кінця нашого ряду. В'яжемо. Ми пров'язали до кінця ряду, і я зупинилась, щоб вам показати. От, бачите, дві виворотні, і в мене чотири лицьові, бо ми, ми починали з того, що зв'язали шість лицьових, а не десять. Ось в мене маркер початку ряду. Він мені вже, в общем-то, не потрібен. Далі ми в'яжемо ще, ще шість петель до виворотніх петель. Тобто в нас вот тут було чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут нам треба трошки воно роздражає, дратує. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, правильно ж? Вот дві виворотні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Дві виворотні. А тепер ми будемо прив'язувати нашу косу. Ось наша коса, ви її бачите.
Для цього я беру допоможну спицю. В мене це звичайна спиця для шкарпеток. Для, взагалі продаються такі коротенькі і пластмасові, і железні вони є. Спиці для такі допоміжні спиці. Ну, мені вони не дуже підходять, я не дуже люблю. Ем, вони коротенькі і з них спадають петлі. Ну, як в мене. Я заглушку знімаю. Що я роблю? Я ось ці десять петель наступних, я їх ділю навпіл і знімаю на допоміжну спицю п'ять петель, не прив'язуючи. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ось, я зняла, подвинула, допоміжна спиця в мене перед роботою. Далі я прив'язую п'ять петель лицьових на звичайну робочу спицю і прив'язую ті петлі, які були зняті на допоміжну спицю, прив'язую лицьовими петлями. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. Першу ми зв'язали. Далі в нас йдуть дві виворотні петлі, дві виворотні петлі, і як далі за малюнком у нас йдуть десять лицьових петель. десять лицьових петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Дві виворотні. І знов ми повторюємо скрещення петель. Тут у мене тут трошечки. Скрещення петель для того, щоб в нас сформувалась наша косичка. Повторюємо, ми на допоміжну спицю знімаємо п'ять лицьових петель, не прив'язуючи їх. Нитка за роботою. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Протягуємо. Я навіть можу отак, бачите, зачепити акуратненько, щоб воно не йорзало. І наступні п'ять ми прив'язуємо теж лицьовими петлями на нашу спицю робочу. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. І пров'язуємо петлі лицьової, ті, що були зняті на допоміжну спицю. Друга, третя, четверта, п'ята. Прибрали допоміжну спицю, дві виворотні. І знов в'яжемо десять лицьових петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, дві виворотні. І далі таким чином ви чередуєте просто лицьові, дві виворотні петлі, знов на допоміжну спицю петлі, прив'язали п'ять петель на допоміжній спиці, потім прив'язали п'ять петель на основну спицю, вернулись, пров'язали з допоміжної. Точно так же ви робите до кінця ряду. Коли ви дійдете до кінця ряду, ви побачите, що у вас, у вас має вийти чередування. От ми почали з десяти петель лицьової, з десяти петель лицьової, потім дві петлі виворотні, схрещення, дві петлі виворотні, десять петель лицевих, дві виворотні, схрещення. І так ви чередуєте до кінця ряду. Коли ви закінчите цей ряд, далі ви в'яжете десять рядів в довжину, ви в'яжете за малюнком. Що я маю на увазі? Тут, де просто були лицьові петлі, ви так і продовжуєте, там, де виворотні, ви так і продовжуєте, а там, де було схрещення, ви лицьовими петлями в'яжете десять ем, рядів. Коли ви відв'яжете, якщо хочете, можете і довше. Якщо вам, от в мене десять рядів між схрещеннями, десять рядів. Якщо вам захочеться зробити більш витягнуту цю косичку, значить ви можете зробити в довжину і більше рядів. Я в'яжу десять рядів. Ми з вами знаходимося фактично ось тут. Ось тут. Ми схрещення зробили для косички і далі відв'язуємо до наступного схрещення. В мене це буде десять рядів. В'яжемо, зустрінемось через десять рядів. Я пров'язала десять рядів, дійшла до того моменту, коли треба робити перехрещення для а, наступного, ну, для нашої коси. Ось, бачите? То ми були ось тут, на цьому моменті. Тепер ми дійшли до цього моменту. Що ми робимо? Ми знімаємо п'ять наших петель, але вже вставляємо допоміжну спицю за роботою. чотири, п'ять.
Сюди я прибираю, завожу нитку, щоб можна було прив'язати. Пров'язую наші п'ять петель на звичайну робочу спицю. А тепер пров'язую з допоможної спиці лицьовими петлями, прив'язую з допоміжної спиці. Ось що в нас вийшло. Тут в мене трошечки мельче, ніж на жилетці, ну і жилетка в мене маленька. Далі прив'язуємо за візерунком дві виворотні, десять петель лицьовою, дві виворотні. І прив'яжемо з вами ще одну косу. Ми знімаємо наші п'ять петель, допоміжня спиця за роботою. Бачите як? Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ваша нитка, вот вона, перед допоміжною спицею і за роботою. Прив'язуємо наші п'ять лицьових петель і підтягуємо допоміжну спицю, прив'язуємо лицьові петлі з цієї спиці. Ось і все. Таким чином ви прив'язуєте до кінця ряду, ви прив'язуєте до кінця ряду таким чином, в'яжете в длину, в довжину ту кількість рядів, як ось тут. І ви чередуєте перед роботою допоміжня, за роботою, перед роботою, за роботою. І вив'язуєте ту кількість косичок, скільки вам потрібно в довжину. Коли ви закінчите, ви вирішите, що вам достатньо, ви зв'язали ту довжину, яка вам потрібна, ви переходите на резинку два на два. В мене вона десь сантиметра чотири. Ви можете собі робити ту довжину резинки, яка вам зручна, яку ви, ви захочете. Ви коли будете переходити з коси на резинку, ви бачите, я зв'язала десь чуть більше, ніж половину. Якщо в мене тут було десять рядів, наприклад, так, то після схрещення я зв'язала десь сім-вісім і від цієї длини вже перейшла на резинку два на два. Починаєте переходити на резинку з виворотніх петель. Що я маю на увазі? От у вас, от у вас дві петлі виворотні, ви їх в'яжете виворотніми, і далі дві ліцеві, дві виворотні, дві ліцеві, дві виворотні. І ви перейдете отак на резинку два на два, ніде у вас не буде ніяких там, там, ну не знаю, там, де була виворотня, там вдруг появиться ліцева, такого у вас не буде. Буде гарно по візерунку. І потім я закрила звичайним способом, просто, бачите, лицьова у мене на виворотній стороні і виворотні петлі на лицьовій стороні. Знову ж таки, це зовсім не обов'язково, ви можете закривати так, як вам зручно, як вам подобається. Ну от, наш жилет майже зв'язан, залишилось трошки зусиль дов'язати його, закрити петлі, зробити В Т О і з задоволенням носити, чого я вам і бажаю. Всього доброго, до побачення!